Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу притчу про те, чим відрізняється щаслива сім'я від нещасливої. В одному місті живуть по сусідству дві сім'ї. Одне подружжя постійно свариться, звинувачуючи одне одного у всіх бідах і з'ясовуючи, хто винен, а інше живе дружно, ні сварок немає, ні скандалів. Дивується норовиста господиня щастю сусідки, заздрить, каже чоловікові: піди глянь, як у них так виходить, що усе гладко і тихо. Прийшов чоловік до сусідського будинку і причаївся під відкритим вікном. Прислухається і спостерігає. А господиня якраз порядок в домі наводить, вазу дорогу від пилу витирає. Раптом задзвонив телефон. Жінка відволіклася і вазу поставила на краєчок столу. Але тут її чоловікові щось знадобилося в кімнаті. Зачепив він вазу, та впала і розбилась. Ох, що зараз буде, думає сусід. Підійшла дружина, зітхнула з жалем і каже чоловікові: пробач, дорогий, я винна, так невдало вазу поставила. Що ти, мила, це я винен, поспішав і не помітив, що тут ваза стоїть. Що ти? Не винен ти, це я була неуважна. Хай, як то кажуть, на щастя буде. Боляче защеміло серце у сусіда. Прийшов він додому засмучений. Дружина до нього: щось ти дуже спритно. Ну що, подивився? Так. Ну і як там у них? У них ніхто нікого не звинувачує, кожен сам винен. Тому вони і не сваряться. А ось у нас, щоб не сталося, кожен завжди звинувачує іншого. У цій історії навіть коментувати нічого не потрібно. Все і так ясно. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!